Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні 15 червня 2024 року, і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Чудова сонячна погода, і я думаю, якраз є нагода поговорити про помилки при вирощуванні хурми. З власного досвіду, а також на прикладі одного з своїх дерев, яке вже має 26 років від народження, можемо поговорити про те, що і як не можна робити з хурмою. Отож, поїхали. Так ось, маємо таке потужне, сильноросле дерево хурми. Його історія почалася ще у минулому столітті, тобто у 1999 році, коли я за оголошенням у якійсь газеті, вже не пам'ятаю якій, замовив хурму Нікітська бордова десь із Криму. І місцеві шахраї вислали мені хурму, яку я висадив і почав чекати на врожай. Минуло декілька років, з'явилися плоди. Плоди були трохи більшими за вишню і дозрівали пізно. Тут у неті вже було більше інформації про цю культуру, і я зрозумів, що мені підсунули сіянець кавказької хурми. Це була моя перша помилка, адже замовляти хурму потрібно тільки у надійних і перевірених продавців, хоча тоді таких майже і не було. У 2007 році я перещепив це дерево хурмою росіянка. На кавказці дерева відрізняються досить потужним ростом, але я якось не дуже цим переймався. Також я і не дуже переймався формуванням крони цього дерева. І можна сказати, що дерево в мене просто взяло і втекло у висоту. І це була моя друга помилка. Поїхали далі. Декілька років тому, прямо майже від кореневої шийки відбив такий пагін потужний. Ну, я його, звичайно, залишив, а потім я його перещепив. І виросло в мене тут ще одне Потужне, велике дерево. І, як бачимо, тут у мене тераси. І біля цих дерев утворилися справжні джунглі, і тут навіть важко ходити. Тобто пересуватися. Зробив собі справжні джунглі. І це була моя третя помилка. А зараз я хочу показати, що я зробив найгірше. Так ось, дерево виросло досить високим і постало питання, як же з нього збирати врожай. І тут мені в голову прийшла геніальна ідея просто взяти, зробити надпили такі поперек стовбура і просто взяти і зігнути це дерево за допомогою шпагату. Тобто перевести його з вертикальне положення в більш таке похиле. З молодими пагонами, навіть на хурмі, таке виходить досить непогано. Ось у мене, і бачимо, там я такі теж позгинав пагони різні. Але з вже більш зрілою деревиною така штука тут не проходить, тому що у хурми досить крихка деревина. Але сказано, зроблено. Взяли, поробили, не знаю, як їх видно, ось такі надпили вздовж стовбура. І взяли, прив'язали мотузку і вдвох потягли. Але, звичайно, нічого у нас не вийшло. А тут почала наростати вегетативна маса і ще трохи допоміг вітер. І це дерево взяло і в середині десь літа відбувся реальний облом. Верхня частина дерева десь до 2 метрів висоти просто взяла і відламалася. Наступно, і це ще не все, наступного року, знову десь в середині літа, відбулася та сама картина. Відбувся злам, причому вже трохи нижче. І зараз треба міркувати, як таке здорове дерево пригнути, зробити нижчим, що з ним взагалі робити. А можна ж було з самого початку старатися правильно сформувати крону, щоб воно у нас не втекло і взагалі, щоб запобігти небажаних наслідків. Я знаю, що багато людей вирощують хурму, купують і думають, що з нею нічого не треба робити, воно собі росте, немає шкідників, немає ніяких хвороб, і ні поливають, ні обрізають, росте собі та й росте. Але, як бачите, практика показує інше. Тому не повторюйте моїх помилок, а постійно вчіться і займайтеся своїми деревами, а також залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі!